Воював проти України, критикував Росію і отримав кримінальну справу. У Р Ф заарештували відомого противоєнного блогера за звинуваченням у дискредитації російської армії. Це Андрій Куршин, який керував телеграм-каналом Moscow Calling. У дві тисячі чотирнадцятому він добровольцем брав участь у бойових діях на території Донбасу проти Збройних сил України. Входив до складу артилерійської розвідки під керівництвом терориста Гіркіна. В Україні його ім'я фігурує у базі даних «Миротворець». Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у лютому двадцять другого Куршин активно критикував рішення Путіна. Окрім роботи над телеграм-каналом, він також був інженером у науково-виробничому об'єднанні «Риф», що спеціалізується на розробці програмного забезпечення для російської армії. Тож мав другий рівень допуску до державної таємниці. А це означає заборону на виїзд із Росії від п'яти до десяти років. Попри це, за різними даними, він збирався покинути країну, чи то поїхати до дівчини, чи то втекти у Білорусь. Як пише російське медіа The Moscow Times, Куршин регулярно поширював пости, у яких підривав авторитет Збройних сил Російської Федерації, критикував владу, схвалював атаки Зе Ес У на російські міста і військові об'єкти Р Ф, а також ображав військових кореспондентів і блогерів, які висвітлювали перебіг так званої С В О. У квартирі Куршина було проведено обшук, росЗМІ пишуть, що його вже помістили до ізолятора. Блогерові загрожує до десяти років позбавлення волі. У Інституті вивчення війни вважають цей арешт частиною централізованих зусиль влади Р Ф, спрямованих на те, щоб придушити голоси деяких критично налаштованих воєнкорів і блогерів, аби посилити свій контроль над російським інформаційним простором. Та російські провоєнні блогери лише привітали арешт Куршина. У провоєнній спільноті Р Ф також з'явилися повідомлення про те, що російське військове керівництво нібито віддало наказ про затримання ще трьох російських військових блогерів, тож далі буде.